Наш розпродаж продовжується. Я нагадую, що це телемагазин «Прованс» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчата, далі у нас ось таке пальто красивого синього кольору. І, до речі, в розмірі 64-66. Слухайте, а всередині як класно. Тут я дивлюся, теж все зроблено. Зараз будемо з вами все розглядати. До речі, синій колір, не маркий, дуже красиво. Дивіться, рукавчик можна навіть підгортати за потреби. А далі по розмірах у нас іде 64-66, пальто таке жіноче, так, на змійці, накладні кишеньки у нас ідуть, капюшончик є. До речі, капюшончик тут у нас можна навіть, як я бачу, відщибнути, так, тому що капюшон іде на блискавці, тут воріт стічкою у нас іде. Так, синтепон всередині, так, плащівочка всередині на синтепоні. По замірах уточнюйте операторів кол-центру. Ой, нас навіть в двох розмірах. А у мене в студії 64-66, а ще є в розмірі 50-52. Звертаю увагу, що блискавка іде подвійна, так, тобто знизу так само можна ось розщібати додатково собі пальто. Кишеньки у нас ідуть, до речі, ага, у нас ідуть так цікаво, кишеньки тут ніби як одна кишенька, але насправді можна і так в кишеньку потрапити, збоку щось покласти, і ось тут зверху можна теж щось покласти до кишеньки. І при цьому ось так назад її закрити. Дивіться, як все чудово складається. Так, можна кишеньку і так, і так. А потім по довжині, по об'ємах, по параметрах уточнюйте операторів кол-центру. Мені, мабуть, тут нічого такого не залишили, зараз подивлюся. А ні, у мене є. Дивіться, на розмір 50-52, об'єм грудей 106, об'єм талії 104, об'єм стегон 116 і довжина 102 сантиметри. Довжина рукавчика 62 сантиметра. Якщо розмір 64-66, об'єм грудей уже йде 134 сантиметри, об'єм талії 132, стегна 140, довжина 102 і довжина рукавчика йде 62 сантиметри. Тому приблизні, так, такі я вам сказала заміри, в принципі, те, що мені переказали, я передала вам. Якщо щось у вас там зараз ви не запам'ятали, виникнуть якісь запитання, якісь все ж таки хвилювання, так, чи підійде розмір, чи ні. Ну, по-перше, ви можете всі ці свої запитання задати операторам кол-центру. Зараз ви бачите на екрані номер абсолютно безкоштовно, за яким ви телефонуєте з свого мобільного телефону. Натискаєте 0 800 21 44 88. Називайте код товару СН2298. СН2298.
Потім ви додатково проговорюєте з оператором кол-центру, так, по ваших параметрах. Ви можете навіть самі сказати, у мене такий об'єм грудей, талії, стегон, і вас уже попередять, скажуть, що або впритик буде, або має бути плюс-мінус ідеально, що можна ще щось підодягнути, або прям буде така з запасом добрим, або навпаки. І додатково ще вишенька, як то кажуть, на тортику, ви на поштове відділення, коли прийдете, у вас є чудова можливість, ви заходите в примірочну, приміряєте на себе і дивитеся в дзеркало, і відчуваєте самі, так, чи там все у вас гарно, чи все вам подобається, чи кишеньки там є. Тому капюшончик, до речі, дуже зручно, так, тим більше, коли на вулиці якийсь там вітер, холодно, завжди можна накинути. Якщо вже сезон такий, так, уже сонечко світить, капюшони ви не любите, він легко відщибається. Тут є блискавка, так, ви можете повністю відщибнути капюшончик, потім тут воріт стієчкою, якщо не полюбляєте якісь там гольфики носити або вдягати якісь шарфики, тут можна під самий верх защібнути собі курточку, дуже зручно. Якщо ні, можна розщібнути. Так, тепер хотіла я всередині ще вам показати, яка іде всередині вона у нас. Бачите, тут прям всередині вона така простяжечка йде, і синтепон тут, відповідно, так само, бачите, кожен в своєму такому квадратику і не буде нікуди теж мігрувати після прання. Тому всередині йде ось така класна підкладочна тканинка, вона така прям, знаєте, йде хороша, слухайте, така хороша, прям щільнесенька, добротна, іде підкладочна тканинка і повністю ще це все іде простяжечкою, ну прямо вау, мені прям подобається. Зараз подивлюсь, чи нема тут ще додаткових якихось кишеньок всередині. Ні, кишеньок не бачу, але загалом виглядає все доволі так пристойно і добротно. Далі, по самих замірах ми з'ясували, що уточнюєте операторів кол-центру, які мала, я вам вже розказала. Якщо ви щойно доєдналися, запитуйте операторів кол-центру, вони вас зорієнтують, підкажуть. Це розпродаж. Дівчата, 1999 гривень за таке добротне пальто. Це просто сьогодні подаруночок, яким варто скористатися. І приміряєте ж потім, так, подивитеся в примірочній. Такі стиляжні йдуть кишеньки, так, тут ще якийсь летерінг на кишеньках. Кишеньки, нагадую, йдуть такі подвійні, і зверху, і збоку можна щось покласти. І того у нас вже 4 кишеньки, так, дві тут і дві там, умовно кажучи. Тепер в профіль давайте розглядати. Ви помітили, що попереду іде трішки коротша, а позаду трішечки довша, так? І тут ще такий як розріз у нас аля виходить. Звісно, все це індивідуально, так, треба міряти, я це все прекрасно розумію, але Взагалом, те, що я бачу, виглядає просто ідеально, тому що і колір чудовий, і по якості все супер, ну а вартість то взагалі 1999 гривень. Тому телефонуйте. Ой, на капюшончику ще повторюється. Зараз давайте покажу ще капюшончик. Зверніть увагу, що саме такий летеринг є на кишенях і на капюшоні, бачите, теж повторюється ось так додатково, як і на кишеньках. Тому ось так красиво, гармонійно так переплітається на кишеньках і на капюшончику. Позаду теж все іде ось таким монохромом, так, все простяжечкою гарно зроблено і буде легко її прати, так, за потреби до пральної машинки кинули по рукавчиках. Можна трішки собі навіть підгорнути, якщо потрібно, на один такий шовчик. Якщо ні, то повністю собі відпускаєте і буде довгенький рукавчик. Ну, кому більше як до вподоби. Це у мене в студії якраз 64-66 розмір. Розміри подвійні. Звісно, не еластична, це треба враховувати, тому що це верхній одяг і зазвичай ще треба запас мати, бо ми під низ щось підодягаємо, на вулиці тепліше, то якусь тоненьку кофтиночку, на вулиці прохолодніше, то ми теж тоді підодягаємо відповідно щось тепліше. Тому нехай краще буде завжди з запасом. Ну, я собі принаймні так беру. Знову ж таки, вартість сьогодні – це вже розпродаж 1999 гривень. Називайте код товару СН2298. Не забувайте, що у вас іще є можливість приміряти на поштовому відділенні, там є примірочні. Тому, якщо зараз у вас є якісь хвилювання, відкидайте їх повністю, тому що ви повністю застраховані в цьому плані. Ви ще приміряєте, ну вже все, ну як не підійде, то так і буде, поїде назад. Але загалом, якщо ви проговорите з операторами кол-центру, я думаю, все має бути просто ідеально, сяде на вас. Нагадую, що подвійна блискавка дуже зручно, так, коли сідаєте кудись в авто, так, або в маршруточку, ось ви собі раз розщібнули теж знизу, дуже зручно. Нагадую, що всередині йде класна підкладочна тканинка, давайте покажемо, яка якісна. Ні, ну взагалі куртка якісна, куртка пальто, так, тому що це вона і саме іде така подовжена, подивіться, дівчатка, ну чорний колір, але аж виблискує. Бачите, наскільки хороша всередині йде підкладочна тканинка, вона прямо така от щільна-щільна, і тут все-все простяжечка йде, бачите? Тому всередині теж все добротно зроблено. Не забувайте за те, що розмір подвійний, так, уточнюйте по замірах, щоб все було ідеально, так, як хочеться нам вже прийти завжди, вдягнути, щоб вона була, ну, ніби на нас шита. Але для цього інколи достатньо зробити свої заміри, не полінуватися, бо часто ми буває, та ну, я знаю, а потім заміри не зробили, <laughs> а заміри могли змінитися, тому що ми то набираємо, то худнемо, зима, літо. Зимою хочеться більше чогось їсти, літом менше, спека, просто п'ємо воду. Тому, відповідно, краще робіть свої заміри, щоб не прогадати. І зайвий раз вам теж так не йти на поштове відділення, а потім розраховували на одне, а отримали зовсім інше. Ну що ж, 1999 гривень за пальто, код товару СН2298, колір синій, дуже, дуже, дуже гарний, не марки, дівчатка, я взагалі синій обожнюю. Це завжди вдалий колір, він і ніби і худить, так, і ніби і не мрачнить нашу саме портретну зону. От він такий універсальний, і будь-яке взуття завжди підійде, і якась сумочка, і нехай це буде якийсь наплічник, так само, відповідно, буде сюди гарно імпонувати. Капюшончик є, теж в глибокий, такий високий капюшончик, а всередині, знову ж таки, іде теж повністю така підкладочна тканинка, повторюється, як і на самому пальто. Капюшон за потреби можна повністю відщибнути. До речі, давайте я зараз його спробую відщибнути, щоб вам ще показати додатково зараз, як я отак одну сторону зараз відщибну, дивіться, бачите? Тобто, коли ти відщибаєш, уже зовсім по-іншому вона виглядає. Так, ось я один бік зараз спробувала відщибнути, так, щоб потім не загубився мені капюшончик ще. І ви подивіться одразу, як змінюється. Тому стало трішки тепліше, не хочеться вже тих капюшонів, хочеться більш такого облегшеного варіанту. Дуже зручно. Так, раз прибрали капюшончик. Стало прохолодно, пішов дощ, знову циклон, ви раз собі капюшончик назад прищипнули. Тому капюшон-трансформер. Хочете прищибаєте, хочете навпаки його відщибаєте. Знову ж таки, кількість обмежена, це вже розпродаж, тому це солодкі залишки. Кому вже пощастить, тому так, ось розміри, зверніть увагу, в розмірах тільки 50, 52 та 64, 66. Ну що ж, будемо рухатися далі, тому робіть свій вибір, а я готую для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.